Рубати твою редиску! Христофор Колумб. Не можна просто так вриватись до короля та королеви Іспанії. Що з тобою не так? Добре, добре. Так, ви знаєте, що ми шукаємо новий торговий шлях до Індії, чи не так? Правильно. А земля кругла, чи не так? Правильно. Так що я думаю, що ми можемо просто проплисти навколо планети, чи не так? Так. Ну я й відплив, правильно? Угу. І я доплив до Індії, вірно? Правильно. Неправильно! Неправильно! Я не доплив до Індії! Я не доплив! Добре. Ні! Гаразд, ближче до справи. Ви знали? Там є цілий інший довбаний континент! Гаразд, скажи, чому мені варто знати про це? О, вибачте, я забув згадати про цю дрібничку. Там золото всюди! Золото? Золото! Колумб приплив до Центральної Америки в жовтні тисяча чотириста дев'яносто другого року, і це був золотий час його життя. І під цим я маю на увазі величезну кількість крадіжок та вбивства. Він крав золото, ювелірні прикраси, людей та гамак. І тоді він повернувся, щоб показати всі свої багатства, включаючи кілька раніше невідомих речей, таких як тютюн, ананас, індичка та гамак. Я знаю, про що ти думаєш, але Піс, Колумб не відкрив Америку, до нього це зробили вікінги, і ти будеш наполовину правий. У одинадцятому столітті Лейф Еріксон став першим європейцем, який пришвартувався в Америці. Ось тут зупинимося. Друзі, якщо вам подобається те, чим я займаюся, і ті переклади, що я роблю, то прошу вас підтримати мене фінансово на Donatello. Буде це десять, п'ятнадцять чи п'ятдесят гривень, насправді неважливо. Але цим ви, по-перше, піднімете мені настрій, а по-друге, стимулюєте мене займатися ютубом активніше. Плюс, там вас вже чекає авторська озвучка українською аніме-легенду о Героях Галактики, яке я роблю разом із другом. Самі серії знаходяться в моєму телеграмі, а також посилання на мій Discord сервер по грі Наполеон Total War, де ви можете не тільки грати в цю гру разом із приємною компанією, а й просто весело провести свій час, поспілкувавшись з різними людьми. У будь-якому випадку я буду вдячний усім, хто мене підтримає. Посилання на Donatello я залишу в описі до відео та каналу. А тепер продовжимо. Отже, Колумб, вечірка, гамак. І раптом всі почали гонку за території в новому світі. Через пару століть, ворогуючи з місцевими жителями та один з одним, європейські держави захопили досить багато землі, включаючи цю територію, на яку претендували як англійці, так і французи. Одного разу французи сказали: я тут фортеці набудую, і англійці такі: а може не треба? На що французи відповіли: треба. І вони пішли вперед і побудували свої форти. Це дуже розлютило Британію, тому вони відправили перспективного підполковника на ім'я Джордж Вашингтон, щоб той очолив військо, що складалося з британських військ та корінних американців. Після короткої битви французький полководець сказав: «Добре, добре, ми здаємося». «Добре, хлопці, відбій, вони здаються». «О, вибачте, хіба я не був повинен це зробити?»
А, не хвилюйся, це ж не буде приводом для найбільшої в історії семирічної війни. Ну і згодом почалася семирічна війна, у якій Великобританія, до речі, виграла. На мирних переговорах Іспанія відмовилася від Флориди, а Франція взагалі покинула всі свої колонії в Північній Америці. Але перемога Великої Британії їй коштувала шістдесят мільйонів фунтів. Країна опинилась у занепаді, і маючи великий борг, Британія почала придумувати якийсь спосіб повернути його. Вона звернулась до колоній і така. Гаразд, слухай. Так, більша частина війни йшла за те, щоб захистити тебе від французів. І тепер у нас немає грошей, так? Щось я не дуже розумію, про що ти тут базікаєш. Ще раз, ми витратили багато грошей, тому що захищали вас від французів, вірно? Вірно. А тепер ми банкрути. Який жах. Послухай мене, ми витратили всі наші гроші, захищаючи вас, і тепер нам потрібні гроші. Може, повернеш мені трохи грошей за все, що ми для тебе зробили? Будь ласка. Ні. Гаразд, тоді тобі прийдеться просто сплачувати багато податків. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році Велика Британія прийняла закон про цукор, змушуючи колоністів імпортувати цукор та патоку виключно з Англії, а також сплачувати мита за них. Потім через рік вони представили суперечливий акт про гербовий збір, і він виглядав якось так. Вітаю, продавець. Добрий день, Бунглбері. Ось документ для вашої нової халупи. Штамп! З вас три пенні, будь ласка. Почекай, що це було? Це новий податок. Я ставлю штамп на будь-якому документі чи документації, який роблю, і ви повинні заплатити за це. Хочете побачити брошуру, яка пояснює все це? Так, будь ласка. Гаразд, штамп! Два пенні, будь ласка. Це жахливо. Знаєш що? Просто дай мені колоду карт. Піду прогавлю всі гроші з досуду. Ні, не роби цього. Штамп! Очевидно, що колонізатори були такі: «Хей, чувачки, це новий податок, ви в лайні». До цих пір вони користувалися відносною свободою, думаючи, що влада в їх руках. І ось раптом Велика Британія заявила про свій контроль, і колонії відчули себе жахливо, тому що у них не було жодного представника у парламенті, де і приймались ці закони. Вони піднімали бунти, оратори промовляли запальні промови, британські товари бойкотували, а тих, хто залишився на боці Британії, опинилися в скрутному становищі. Все це ще більше вдарило по економіці Британії, і через пару років англійці були змушені скасувати акт про гербовий збір. Нам все ще дуже потрібні гроші, що нам робити? Візьмемо гроші з колоній. Чудова ідея! Але здається, ми якраз цим і займалися, і ми все одно в дупі. Боже, подивіться на мене. Я виглядаю неймовірно. Ви коли-небудь бачили такого красунчика? Ні, сер Жоржі, у жодному разі. Ти найкращий, найрозумніший, найпопулярніший король, який колись жив. І кожен любить тебе. Так, продовжуй. Ем, ваша величносте. О, ти все ще тут.
Забирайся звідси. Отже, в тисяча сімсот шістдесят шостому році англійці зробили заяву. Ми будемо робити те, що ми хочемо, тому що ми тут головні, а ви всі можете відсмоктати. Тоді вони почали стягувати цілу купу нових податків з американців через імпортні мита. Купуєш скло – сплачуй податок. Графіт – сплачуй податок. Папір, чай, олія – сплачуй податки. І знову американці бойкотують британські товари, грошей знову не прибавилося, і податки прийшлося відміняти. Знову. Обурливо, це мої колонії, і я повинен бути в змозі затвердити свій контроль. Скасуй всі нові податки, крім одного на чай. А також відправте тисячі солдат у Бостон, щоб взяти все там під наш контроль. О, і змусьте колоністів заплатити за них. Коли британські війська прибули, напруженість у Бостоні була настільки відчутна, що її можна було різати ножем. І все було готове ось-ось вибухнути. п'ятого березня група місцевих патріотів почала обурено кричати на британську варту. Все більше і більше американців приєднувалося до протесту. В той час все більше британських військ з'являлося на підтримку свого товариша. Спочатку в британців полетіли сніжки, потім сніжки перетворилися у камені, камені в устричні раковини. Солдати були в меншості і панікували. Так, одне веде до іншого, і незабаром все виходить з-під контролю. П'ять громадян було вбито. Новина швидко розлетілася по колоніям. Бостонське бійня – необґрунтований злочин, скоєний проти людей Бостона жорстокими британцями. І гнів продовжував рости. Британська шхуна з зібраними податками, яка була на мілині на Род-Айленді, була спалена місцевими жителями. Коли з'ясувалося, що губернатор штату Массачусетс підтримав британців, його будинок був спалений місцевими жителями. І єдине, що залишилося у колонізаторів, це податок на чай. шістнадцятого грудня тисяча сімсот сімдесят третього року група патріотів, ще відомі як Сини Свободи, переодягнувшись у корінних американців, пішли до Бостонського порту. Вони залізли до причаленого британського торгівельного корабля, завантажуємого чаєм. І перед тисячами глядачів вони вилили увесь чай за борт на вартість приблизно десять тисяч фунтів стерлінгів. Британці були обурені, і вони вирішили помститись. Вони розпустили Генеральну асамблею, скасували їх статут і відправили ще три тисячі військових, щоб окупувати місто. А це означало, що Бостон і Массачусетс тепер були під прямою владою Великої Британії. І ви навіть не уявляєте, як це розлютило народ. Інші колонії, які спостерігали за тим, що відбувається, перелякались, що вони можуть стати наступними. Тому вони почали збирати усіх на мізковий штурм, щоб вирішити, що робити далі. п'ятдесят п'ять делегатів з дванадцяти колоній зібралися у Філадельфії на першому континентальному конгресі. Давайте зробимо перекличку, щоб знати в обличчя героїв Америки. Отже, екстраординарні адвокати Джонні Ей і Джонні Джей, досвідчений військовий командир Джордж Вашингтон, бізнесмен і майбутнє ім'я бостонської алкогольної промисловості Семюель Адамс, запальний оратор Петті Ейдж, Чувак, який одружився на багатій леді, великий Джон Дікінсон. На першому конгресі ще не було таких людей, як Джеймс Медісон, Бенджамін Франклін, Томас Джеферсон і Олександр Хемільтон. Вони зіграють свою роль трохи пізніше. Зараз головним питанням було, що робити з Великою Британією. Після жорстоких дебатів та розбіжностей вони зрештою погодилися на дивовижне рішення. Вони просто попросять британців залишити їх у спокої. Залишити нас у спокої? Ні. Хлопці, не спрацювало. Гаразд, тоді скажи місцевим, що почали озброюватися і були готовими до маршу. І тепер по всіх колоніях такі мінітмени очікували сигнал до початку американської революції. Одне діло, коли ваші колонії просто протестують, але інша справа, коли вони беруть до рук зброю, і тепер в тебе серйозні проблеми. Тож британський генерал Томас Гейдж наказав сімсотам військовослужбовцям з Бостона зайти на сільські території, контрольовані повстанцями, щоб знищити запаси зброї та боєприпасів, захоплені бунтарями в Конкорді. Британці почали операцію в середині ночі. Патріоти, у тому числі Пол Ревері, поїхали вперед, щоб попередити, що британці їдуть, даючи повстанцям час підготуватися. На світанку обидві сторони зустрілися в Лексінгтоні, і в плутанині хтось вистрілив першим. Постріл почутий в усьому світі, став початком американської війни за незалежність. Повстанці були в меншості, тому вони відступили в Конкорд, а британці розділилися в пошуках зброї. Однак тому часу повстанців становилося все більше, і на цей раз вже британці були в меншості. Найбільш професійна армія у світі була змушена тікати назад до Бостона від погано підготовлених мінітменів. І всюду по маршруту до Бостона повстанці-патріоти продовжували відкривати вогонь по відступаючим. Коли британці досягли Бостона, повстанські сили оточили їх. Бостон і англійці були в облозі, а навколо міста продовжувалися невеликі морські сутички. Але це все ще не все. Британці отримують ще одну ганебну поразку, цього разу в Нью-Йорці. Полковник Бенедикт Арнольд вигадав план взяти британський форт Тикандерога, в якій знаходилось багато зброї та боєприпасів. До форту він відправився один, сподіваючись набрати загін по дорозі, але неочікувано він зустрів хлопців, які звали себе хлопці Зелених гір, яких очолював Ітан Аллен. Він, як виявилося, мав той же план, що й Бенедикт, тому вони вирішили працювати разом. Але... Але я головний. Ні, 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 я головний. Це тривало деякий час, але коли хлопці з Зелених гір стали погрожувати, що підуть геть, Арнольду довелося поступитися. Уночі загін напав на форт, коли британці спали. Вони захопили їх зовсім несподівано, взявши форт і всі боєприпаси майже без опору. Вау, чудова робота, Ітане! Дуже вражаюче, чудово! До речі, що сталося з тим хлопцем, якого ми теж відправили взяти цей форт? Що за хлопець? Бенедикт Арнольд. Ніколи не чув про нього. Плак.
Що за ху... Ніхто не знав, що відбувається. Колонії вели відкриту боротьбу і здавалося, що вони навіть виграють. Тому король Георг звільнив генерала Гейджа і замінив його генералом Вільямом Хау, наказавши йому негайно придушити повстання. Добре, шановні, британці повинні поплатитись за все, що зробили, і нам потрібно зібрати власну регулярну армію. Але спочатку треба вибрати головнокомандувача. І я думаю, що варіант у нас тільки один. Їм повинна стати людина-легенда Джордж Вашингтон. Друзі мої, я вражений, і це честь для мене, що ви даєте мені таку важливу посаду. Я й не сподівався отримати таку шану. Да годі тобі! Ти проходив у цій військовій формі кожен день протягом останніх десяти місяців. Ми всі знаємо, що ти хотів цього. Так що облиш це лайно, Джордж. Чувак, не круто. Так, Вашингтон почав свою подорож до Бостона, щоб взяти командування над новоствореною континентальною армією. В цей час британці зробили свою першу велику спробу вирватися з оточення. Вони планували взяти висоту на Банкер-Хілл, але шпигуни попередили армію повстанців про британські плани. Таким чином, вони зміцнили Банкер-Хілл і встановили оборонні позиції на сусідніх висотах поблиз Брід-Хіллу. Настав день битви, і коли британці почали підійматися, по ним відкрили вогонь війська континентальної армії. Двічі вони намагалися піднятися на пагорб, і двічі їх відкидали назад. Битва тривала три години, поки у континентальної армії нарешті не закінчилися боєприпаси, і вони не були змушені відступити, що дозволило британцям взяти пагорб. Хоча технічно це була перемога британців, результат був таким: на тисячу вбитих британців у повсталих було лише чотириста. Повстанці показали британцям, що це не просто бунт, це була справжня війна. Але була одна проблема – вони не знали, за що саме вони воюють. Деякі вже почали кидатись таким цікавим словом, як незалежність, але більшість сподівалися у майбутньому налагодити їхні стосунки з Великою Британією. Тому вони надіслали лист королю Георгу, у якому написали: «Хей, схоже, вдача не на твоєму боці, чуєш, скасуй податки і давай дружити». Я збираюся надерти вам зад. Відправ це колоніям. Ваша величність, ваш почерк прям як у Піса. Ви впевнені, що хочете відправити це? Просто зроби це! Ну що там? Я збираюся нализати вам. Херася. Так що протягом залишку цього року продовжилися невеликі сутички навколо колоній. Британці спалили міста Фалмут, штат Массачусетс, і Норфолк, штат Вірджинія, як помсту за минувші поразки. Ці дії грали на руку антибританській пропаганді. За кордоном Велику Британію вважали жорстоким звірем, а Франція та Іспанія незабаром почнуть посилати бунтівникам допомогу. У південних колоніях також проходили незначні бої між патріотами та монархістами. Бенедикт Арнольд все ще мав надію отримати для себе особисту славу. Таким чином, він очолив спробу вторгнутися до Канади в результаті двосторонньої атаки.
Континентальній армії вдалося захопити деякі британські форти і місто Монреаль, але жорстока буря зі снігом та хвороби змусили їх відступати до форту Тікондерога. Говорячи про це, пам'ятаєте, ми говорили про великі запаси зброї та боєприпасів? Ну, у цього хлопця є план того, що з ними робити. За два місяці лютої зими він перевіз п'ятдесят чотири з половиною тонн артилерії та боєприпасів до Джорджа Вашингтона та його континентальної армії навколо Бостона. Бум! Тепер у Вашингтона були гармати, і це було дуже важливо, тому що його армія досі страждала через холодну зиму, і солдати думали, коли ж це все закінчиться, а тепер вони могли діяти. Вашингтон хотів почати штурм міста, але його молодші офіцери запротестували, сказавши, що британські укріплення були занадто сильно укріплені. І слава Богу, Вашингтон вмів слухати людей і приймати до уваги ідеї інших. Таким чином, континентальна армія вночі встановила гармати на Дорчестер Хайтс, де приготувала свою зброю, і оглянула з висоти місто. І коли британці побачили гармати, вони зрозуміли, що їм кришка. Їх позиції були повністю викриті. Це був шах і мат. У них не було іншого вибору, як залишити місто. сто двадцять кораблів на борту з дев'ятьма тисячами британців та двома тисячами лоялістами покинули пристань та поплили геть. Так Вашингтон отримав свою першу перемогу в війні. Вашингтон потім перевів свою армію до Нью-Йорка, догадуючись, що коли британці повернуться, вони ймовірно висадяться там. Тим часом доброзичливо виглядаючий стариган на ім'я Томас Пейн написав і опублікував брошуру, якій дав назву «Здоровий глузд», в якому він виступав за повну незалежність від Великої Британії. Вона швидко розповсюджилась по колоніях. До цього дня вона є однією з найпопулярніших книжок в Америці. Цю брошуру читали вголос в тавернах і залах засідань. Саме вона дала змогу ідеї незалежності стати основною метою революції. Саме тому Конгрес почав серйозно розглядати цю ідею. Томас Джеферсон був обраний для написання офіційної декларації про незалежність. І він дійсно постарався. Він писав, що усі люди створені Богом рівні, з певними невід'ємними правами. Такі права, як свобода, пошук щастя і тому подібному. Звичайно, у Джеферсона було більше сотні рабів, але тільки тсс. другого липня Конгрес одноголосно проголосував за незалежність, і Джон Адамс заявив, що ця дата буде записана як найбільш пам'ятна дата в американській історії, але тільки через пару днів незалежність фактично набула чинності. Так, Сполучені Штати Америки з'явилися на світ. Тепер відступати вже було пізно. Американці знесли статую короля Георга в Нью-Йорку та переплавили його в сорок дві тисячі мушкетних патронів. Для британців це було зрада, якби король досяг свого, увесь конгрес би стратили. До речі, про британців. Вгадайте, хто повернувся? Король направив до Нью-Йорку загрозливу силу. сто тридцять кораблів і двадцять п'ять тисяч чоловік. Вашингтон знав, що виступити проти наймогутнішої армії світу буде нелегко. Британія встановила табір на острові Статен-Айленд. Тоді американці вирили оборонні позиції навколо Бруклін-Хайтс та почали очікувати наступ.
Але британці просто чекали, граючи на нервах своїх ворогів та підвищуючи тим самим впевненість у собі. Одного разу вони відкрили артилерійський вогонь, а потім сказали: ви знаєте, якщо б ми були на вашому місці, ми, мабуть, благали про мир. Але Вашингтон сказав засунути цей мир в одне місце. Американці продовжували тримати позиції, але незабаром прийшов час битися. п'ятнадцять тисяч британців підійшли до американських позицій і почалася перестрілка. Але американці не знали, що насправді вони бились з приманкою. Основні британські сили обходили американців ззаду. І коли вони прибули, американці зазнали великих втрат. Вони запанікували і відступили назад у Бруклін Хайтс, де вони опинилися в пастці між британською армією та річкою. Здавалося, що надій на перемогу вже не залишилося. Але, на щастя, замість того, щоб атакувати, британці вирішили почати облогу. Вночі насунувся густий туман, який дозволив армії Вашингтона безперешкодно втекти через річку. Британці продовжували переслідувати американців по всьому Манхеттені, і американці зазнавали поразку за поразкою. Це була катастрофа, і керівництво Вашингтона було поставлено під сумнів, оскільки тисячі американських військовополонених були залишені гнити як зрадники. Армія Вашингтона втекла в Нью-Джерсі через всю Пенсільванію. Вони були побиті, але ще не здалися.